І ще одна чаша, яку я би рекомендувала і для початківців, і для тих, хто хоче почати там якісь масажні техніки, але не тягне поки що на якусь дорогу велику чашу. Ось ця чаша буде ідеальним варіантом. Дуже співоча, дуже класно відчувається і звук, і вібрація. От якщо б ви були поруч зі мною, ви б зараз відчули, як цей звук просто розходиться хвилями по всій кімнаті. Дуже вібраційна чаша, при цьому не дуже велика, і це значить, що з нею достатньо легко поводитись і під час масажу, і під час роботи для себе, і навіть дитина впорається з такою чашею, тому що можна її там десь кудись поставити і навіть сидіти, розкручувати і відчувати ці радісні нотки. Вона дійсно дарує радість. Забирайте.